На завершення перед молитвою хотілося б зачитати Євангеліє від Матвія 6:33. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додається. Амінь. Давайте будемо молитися за це. Отче наш Небесний, ми вдячні Тобі за те, що Ти подарував нам вечерю Господню. Ми, Боже, розуміємо, що це дуже велике нагадування про те, яке є справді Твоє царство. Ми за усією цією суєтою, яка є в цьому світі, інколи малюємо собі те царство, в якому ми хотіли би бути через призму нашого гріховного життя, наших гріховних бажань. Але просимо Тебе, щоб ми через силу, через той гріх, який в нас є, та гріховна природа, через це все ми бачили справжнього Тебе, справжнього Царя. Боже, перебувай з нами Духом Твоїм Святим і поблагослови нас на те, що буде відбуватися тут далі. Амінь.